Росія планує розпочати кампанію з розпалювання страху перед ядерною зимою з наміром використовувати її для тиску на Захід. Про це йдеться у звіті служби зовнішньої розвідки Естонії, який наводить видання Bloomberg. За їхніми даними, дуже мало ймовірно, що Р Ф застосує ядерний арсенал проти України. Утім, бряцати цією зброєю буде наповну. Господар Кремля досі не відмовився від своїх амбіцій, зокрема вимоги повернути військову присутність НАТО до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Путін, ймовірно, вважає, що вирішення цього конфлікту можливе лише за допомогою угоди на кшталт Ялтинської, тобто поділу Європи на сфери впливу. Йдеться у звіті, посилаючись на зустріч лідерів США, Великої Британії та Радянського Союзу щодо реорганізації кордонів Європи та архітектури безпеки після Другої світової війни.
Крім того, росіяни продовжать диверсійну політику в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році з метою підірвати підтримку України. Проте Кремль не розуміє, що такі дії призводять до протилежного, а саме лише зміцнюють імідж агресора та підкріплюють єдність Заходу. Так вважає генеральний директор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Кауло Розін. На його думку, російський диктатор хоче використати зміну міжнародної ситуації, щоб перевести подих та продовжити агресію проти інших країн.
Залишається невизначеним, чи цей рік покладе край десятилітній російській агресії проти України і яку форму це матиме. Схоже, що Путін розглядає зміну міжнародної ситуації як можливість для тимчасової відстрочки. Така пауза була би доцільною для військового злочинця, щоб закріпити свої здобутки, перевести подих, а потім відновити колонізаторську місію Росії. Для того, щоб захистити майбутнє України та безпеку вільного світу, життєво необхідно не дозволити Росії диктувати умови припинення війни.
Від того, як далі розвиватиметься війна в Україні, залежить рівень реальної військової загрози з боку Росії у майбутньому. Про це йдеться у звіті Головного управління розвідки Міноборони Данії. Вести бойові дії одразу проти України і країн НАТО Росія не здатна. Утім, коли війна закінчиться, Кремль зможе вивільнити значні військові ресурси, особливо після скасування антиросійських санкцій. Розвідка Данії наводить три можливі сценарії майбутньої війни.
Перший. Через шість місяців після припинення бойових дій в Україні Р Ф буде здатна вести локальну війну в одній із сусідніх країн. Другий. Приблизно через два роки вона становитиме реальну загрозу одній або кільком країнам НАТО, тобто буде готова до регіональної війни проти кількох держав в регіоні Балтійського моря. Третій. Приблизно через п'ять років Москва може бути готова до широкомасштабної війни на європейському континенті без участі США.
Якщо Путін спробує атакувати країни НАТО, реакція Альянсу буде нищівною. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте під час прес-конференції в Брюсселі. За його словами, кремлівський диктатор Володимир Путін про це знає, тому нехай не намагається. Раніше цього місяця Рютте заявив, що найкраще, що може зробити Захід, щоб протистояти Росії, це залишитися об'єднаним.
Країни НАТО всі разом колективно у двадцятеро переважають економіку Росії. Колективно ми спроможні захистити всю територію країн НАТО, включно з територією Сполучених Штатів. Водночас війна в Україні має геополітичне значення. Відтак Україна має перемогти не лише заради себе, а й через вплив на геополітику, який матимуть результати цієї війни.
Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.